Ветеран російсько-української війни Богдан розповідає лікарю про самопочуття та готується до процедур. Спершу вимірювання тиску. На прийом до реабілітолога колишній боєць прийшов через болі в попереку.
Боліла спина. Але якось всерйоз це не сприймав. А коли в один день зажало поперек, і я на повному серйозі не зміг встати з ліжка. Мене це злякало.
Болі в спині – результат служби в окопах, каже Богдан. Добряче підірвав здоров'я, коли пішов воювати. Спершу ще в 2014-му на Сході, потім як почалося повномасштабне вторгнення.
Під час участі в бойових діях, то що ти можеш днями, тижнями не знімати бронежилет. Ти можеш спати на сирій землі, навіть без спальника, без карімата. Ти можеш бути по коліна в болоті, в грязі. Це все на здоров'я дуже сильно впливає. Це може бути холод.
Через важкі умови служби проблеми з опорно-руховим апаратом має фактично кожен боєць, розповідає реабілітолог Олександр. Швидкому і ефективному процесу оздоровлення неабияк допомагає масаж.
Вплив масажу на процес одужання, на процес реабілітації важко переоцінити, тому як задіюється і ми отримуємо місцевий ефект. Це є в конкретному випадку біль у попереку, і ми з нею пропрацьовуємо, на це ми звертаємо велику увагу. Ну і крім того, масаж він, як правило, позитивно впливає і на <clears throat> системно, на весь організм в цілому.
Для закріплення результату виконують пацієнти й вправи, зокрема на дошці Євмінова. Головне, каже лікар, не відкладати проблему в довгий ящик.
Якщо ця проблема була, але зараз вона якби прихована, не має ознак, це не є привід не піклуватися про себе. Да. Так, тому звертатися бажано всім, хоча б в плані діагностики, поради. Крім того, задіюємо елементи лікувальної фізкультури, я показую вправи, які наші бійці можуть в домашніх умовах собі підтримувати свій стан здоров'я.
Займається Богдан у кабінеті фізичної реабілітації. Його відкрили 2 роки тому на базі ветеранського простору. І навіть за два перших заняття, каже ветеран, вже помітний результат.
Вони ще віддаються на 100%, щоб допомогти мені. І це мені дуже подобається. Це як показує мені те, що ось я щось зробив для цієї країни, а тепер люди цієї країни мені стараються допомогти, щоб я знов став повноцінним членом суспільства.
Ветеранам у закладі надають комплексну підтримку, в тому числі і психологічну. Але взяти себе в руки і звернутися за допомогою, зізнається Богдан, було непросто.
На психологічному стані мені дуже важко жити.
Але так як просто взяти чарку в руки і заливати своє горе алкоголем не виходить, тому що я батько трьох прекрасних дітей, і мені потрібно постійно бути в русі, постійно потрібно здобувати вже не тільки моє майбутнє, а майбутнє моїх діток. І мені приходилося шукати якісь виходи із цього стану.
Допомагають відновитися тут не лише військовим, а й їхнім рідним.
Послуги у ветеранському просторі надаються абсолютно безкоштовно для усіх відвідувачів ветеранського простору, а саме для ветеранів, членів родин ветеранів, захисників, захисниць, членів родин полеглих захисників та захисниць, членів родин безвісти зниклих та полонених.
За потреби фахівці реабілітаційного кабінету приїздять до пацієнтів додому. У ветеранському просторі попереджають, аби потрапити на прийом, потрібно попередньо записатися.